Анна дуже хвилювалася, бо їхня єдина донька зібралася заміж, і майбутні свати хочуть прийти в гості. Донька розповіла, що батьки її нареченого доволі багаті люди, які живуть у власному будинку за містом. Анна з чоловіком і донькою все життя прожила в старенькій хатині, яка дісталася їй у спадок від бабусі. Жили небагато, часом було дуже важко, але нарікати на життя жінка не звикла. Чоловік її Богдан і порядний, і добрий, але з грошима у нього не склалося. І що ж тут поробиш? На світі є такий тип чоловіків, який ходить на роботу, отримує мізерну зарплату, якої ледь вистачає на життя, а про додатковий заробіток не думає, не вміє чи що. Зате за 25 років подружнього життя жодного разу не скривдив дружину, слова зайвого не сказав. А от заробити грошей не вмів. Тому і жили вони усі дружно в своїй невеликій хатині. Ремонт зробили, і то вже добре. Одного разу Анна, яка дуже втомилася від безгрошів'я, вирішила було все кинути і податися на заробітки. Але чоловік її не пустив, а ослухатись вона не могла його. Так і продовжували жити, як жили, на одну зарплату. І ось їхня єдина донечка оголосила, що виходить заміж. Леся вже кілька років зустрічалася з Максимом, але жодного разу з своїми батьками так його і не познайомила. Анна добре розуміла причину – донька соромиться їхнього убозтва. Леся якраз закінчувала університет, була дівчиною-беручкою, хапалася за будь-яку роботу. Ще під час навчання пішла працювати на фірму, де й познайомилася з Максимом. Хлопець відразу закохався у неординарну дівчину, та ще й треба сказати, що Леся володіла неабиякою красою. Максим практично відразу закохався. Невдовзі молоді люди почали зустрічатися. І ось нещодавно щаслива Леся прийшла додому з каблучкою, оголосила, що заміж виходить. Анна, звичайно ж, тішилася за доньку, але її радість затьмарювала відразу дві проблеми: де взяти гроші, щоб зробити доньці гідне весілля, і що вони з Богданом зможуть дати Лесі у придане, адже самі ледь виживають. В суботу Анна з Богданом приймала у себе дорогих гостей, батьків Максима. Старалася Анна з усіх сил, але сваха сиділа за столом зовсім без настрою. А на наступну суботу вони пішли до сватів. І тоді Анна все зрозуміла. Вона була вражена, бо такий шикарний будинок бачила хіба що на картинках. Багато накритий стіл справив не менше враження. Таких делікатесів Анна ще не їла жодного разу за все своє життя. Жінка сиділа в хаті майбутніх сватів і розуміла, як сильно відрізняються їхні світи. На душі продовжувала наростати тривога. Але раптово кинутий погляд на молодят трохи заспокоїв жінку. Максим лагідно обіймав її Лесю, ніби хотів вберегти від всього світу.
Анна практично весь вечір мовчала, в один момент навіть пустила непомітно ні для кого скупу сльозу. Вона ж все життя чесно працювала, щодня ходила на роботу. То чому ж так? Чому зараз вона не має абсолютно нічого, щоб дати своїй доньці? Смуток в очах матері не могла не помітити і Леся. Вона ніколи не звинувачувала батьків, що вони дали їй небагато. Вона була вдячна їм за дар життя і за те, що вони робили для неї все, що могли. Навпаки, грошима, які дівчина отримувала на підробітках, вона завжди ділилася з батьками, хоча мама вперто не хотіла брати від неї ніякої допомоги. Всю дорогу Анна мовчала. Вона розуміла, що тепер треба щось робити. Зранку жінка набрала номер подруги, яка багато років кликала її в Італію на заробітки, просила, щоб та знайшла їй роботу, адже гроші потрібні терміново. Подруга погодилася і сказала, щоб Анна збирала валізи і готувалася до поїздки. Цього разу чоловікові Анна не сказала нічого. Це було лише її рішення. Вона вирішила, що хоч трохи, та все ж допоможе дитині своїй. Та в плани жінки втрутилась саме донька. Вона випадково підслухала розмову мами з італійською подругою. Леся відразу заспокоїла маму, що нікуди їхати не треба. Вони з Максимом самі собі зароблять на все, що їм буде потрібно. Минуло 10 років. Леся кликала маму з татом на новосілля. Їм з Максимом вдалося купити власний будинок своїми силами. Щаслива Анна не переставала дякувати Богу за щасливу долю своєї доньки.